Ні, тут одні хащі.
Толік знайшов гриба. Боже милий! Друзі, ми вас вітаємо в новому відео. Вже діти поспали, вирішили піти по грибочки. Грози закінчилися, ну як закінчилися, більш-менш стало вже тепліше. Світить сонечко, земля дуже промочена. І ми вирішили поїхати трошки далі в Березину, подивитися, чи є там гриби. Так, хлопці мої в зборі, я теж готова, їдемо. Тут таке болото.
Ну ти ж не чуєш, правда?
Я не замазав собі штани.
Не замазався, все добре, бачиш?
Якщо нас Річард бачить калюжу, зразу обкачується, в ній купається, а потім вилазить з неї і обкачується в пісочок. І виходить комок піску, грязний дуже. Да, ну а що ви хочете? В нас лило три дні без перестанку. Ми мали їхати прямо, але Толік побачив якісь берези, і ми вирішили повернути направо. Може, знаєте, ми нічого не знайдемо. І, і цього відео взагалі на YouTube не буде. Але якщо буде, значить ми везучі. Ми тут ніколи ще не були, тут дуже гарно пахне.
О, знайшов! Знайшов! Іди сюди!
То якийсь, може, отруйний.
Тато! Знайшов!
То отруйний гриб.
О, вже грибами запахло.
Йдемо пішком пройдемося.
А тут ще й кліщі є.
Да.
І вужі. А во маслючок є.
Там, там, там.
Але він червивий.
Ого, який великий. Та ні, якщо червивий не бери,
Беру.
Ну поклади, може.
навіть не бери червивий.
Та поклади просто зараз, хай дітям буде цікаво.
В таких зарослях гриби рости не будуть. Це якийсь просто капець.
Ну да.
Що?
Маслюки.
Я ще знайшов один.
Ну, маслючки є. Такий в нас улов.
Воно
То ми пішки йдемо, то ми їдемо. То калюжі великі, то болото, то взагалі якісь корчемаки.
поїхав би.
Ідемо з Лукою на розвідку. Якийсь лісок знайшли невеличкий. Давай, йдемо, заходь.
Сюди треба?
Да-да-да, давай, давай, запригуй. Боже, боже.
Боже, боже.
Ну це кущаки, заходь, заходь. Аня, тут дуже великі зарослі всередині. Ні, тут одні хащі. Я думаю, в цих зарослях ми з нічого не знайдемо. Щось в мене така думка, що ми сьогодні тільки гнилих маслюків поназбируємо.
Толік знайшов гриба. Ми йдемо по гриба. Адам, давай ручку, біжимо. Біжимо.
Диви, гриб!
Де, де, покажіть. Ух ти, який кльовий гриб, бляха. Адам, Адам, тільки не зламай, синочок.
Адам, тільки не зламай. То наше, наше достоинство.
То такий нас тато везучий і Лука везучий. Боже милий, нам так ще ніколи не везло.
Дивися, ще один. І ще один, дивися.
О, блін!
О, блін!
Адам, грибочки!
Але цей красивий, каже.
Покажи Адамчику.
Адам, гриб!
Гриб!
Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Боже, який
Гриб!
Дивись, Адам, гриб, дай мамі.
гарнюній. Грибочок! Такий гарнюній! Боже, ну наш перший раз такий улов.
Посовувались по таких маленьких березинках, знайшли три грибочки. Їдемо в іншу березину, бо в цих зарослях там далі неможливо пройти просто.
Що такий за грибак?
Що тут за гриб, Аня?
Я не знаю. Адамчик, ти де? Вона, може, вже гриба їсть. Баба, ой.
Це ж ці синяки, напевно.
А баба каже,
Да, тільки вони червиві, але ну ладно, дома подивимось.
Знаєте, трошки залишив.
треба
Ми завжди їздили, у нас є такий лісок, там дуже багато маслюків росте, дуже багато. Але сьогодні вирішили так проїхатись навкруги, подивитися, які ще є тут місця цікаві, що тут можна знайти. Бо зараз щось хмара така насуває і дуже сильно парить.
лежав. Якби ми ще вдягнули штани, було б взагалі супер. Тому що я як, я як відчувала, Толік, вдягаємо дітям штани, кросівки, тому що ліс, трава, висок. Толік ще каже, ай, то ж на вулиці така жара. І зараз так все кусається, треба було ще нам вдягатись так. Нас халепа трапила. Зупиняйтеся, давайте боком якось. Ну фу, Річард! Ти знаєш, я пропустила би. Я б його не побачила, якби Лука не побачив.
Я гриба знайшов!
Який красунчик.
Дай.
Тримай, тримай, тримай. Дай цьому.
Я ж...
Якби не ти, я б його не побачила.
Що?
Сказав Толік, що ми зараз охреніємо. Чого ти кричиш, огокаєш там? Покажи.
Так, диви, який ми гриб знайшли.
Ого-го!
Та ти що?
Ого-го!
Бач, який гриб?
Так, диви.
Ой, обережно, обережно.
Лука, помалу туди не впади.
Відпусти, відпусти. Знайшли такі грибочки, Аня.
Боже, який він великий.
Дивися.
А це такий манюсінький, гарнюсінький.
Адамчик знайшов. Лука, ну покажи свого красення.
Ба.
Та ти що? І от Аня каже, Толік, ідемо в ліс, є гриби. Кажу, Аня, ти що гониш, тільки дощ пройшов, який ліс? Ну давай ще день-два почекаємо. Добре, що ми не зачекали. Я послухав свою любу дружину, пішов, як вона казала. Тепер можна ті гнилі маслюки, які там є, повикидати деякі, бо в нас на нормальний гриб місця немає. Хороше місце. З Лукою дивіться. Ще одного красення знайшли. Ой, гарненький, навіть не червивий. Ну ось ми вже стільки назбирали. Коли знаходиш гриби, реально починається азарт. І Лука веселий, Адам того ж підпригує від радості, коли бачить гриба. Що ти, Лука, шукаєш грибочка, ні?
Да шукай його.
Знайшов?
Не знайшов. Я ж не ходив.
Лука кричить, що знайшов гриба. Йду до нього, подивлюсь, що він там знайшов. Тут Аня вроді ходила вже. Іду, йду, йду, все, йду. Великий якийсь? Де, де, де?
Вон гриб! Іди, во.
Покажи. Покажи, не покажи.
Во гриб. Ой.
Та ти що? Дивися!
Я знайшов.
Але красуна ти знайшов, Лука! Якби не Лука, ми б того гриба й не помітили. Ти що, якийсь везучий? Ти знаєш, де знайшов гриба?
Ну.
Під сосною.
Ти що?
Во, оцього.
Ух ти, який гарний.
А дати цього?
Мені взагалі не везе на гриби.
Адамчик, тільки не зламай, ми маємо дідові ще показати. Пошли.
Так, ти
Адамові так ножки болять. Ну вони, мабуть, просто маскуються, що я їх не бачу.
Да, вони тебе бачать і зразу ховаються.
А якась невезуча.
теж гриба хочеш?
Тут дуже багато лісової ожини. Я знайшла свій перший гриб.
Ти
Його з дороги було видно, який він гарний.
Гриба того йде.
Тут такі великі мурахи. Блін, Толік, йо-майо!
великий?
Дивися!
Та офігеть!
Стоп, не зривай, я Адамові покажу.
Боже мій!
А ну, Адам, поглянь.
Адам, диви, який гриб!
Диви, я знайшов, який лежав.
Я прямо в мурашник вступив.
Я тебе переплюнула.
Боже, то не вбити можна.
Скажи. Ідемте далі. Я теж законно тепер війшла до грибників. В мене, до речі, найрекордніший мій гриб за все життя, того що я більш такого не знаходила. То, напевно, в нас теж всіх, ні?
Можливо, і да, не знаю.
Ти що, бачив більшого гриба? Хіба що маслюка великого, і то він був червивий. А це просто справжній гриб. Ну як, червоноголовий чи справжній?
Це ж теж справжній гриб.
Ну да, рахується теж справжній. Ми ще заїдемо в одне місце, а потім додому. Таке відро вже тяженьке. Вже ввечері ми такі ходимо по темноті і бачимо гриба. Вони є там, де падає сонечко. Тримай, Лукусь.
Добре.
Ти здуріла.
Ідемо ми тут аво.
Бачимо гриб.
Бачимо, ну зривай його.
Росте. Гриб росте.
А він тут собі красунчик хизується.
Ходила Аня, плакала. Блін, а йти не можу. А вже сама понаходила пів відра. Адам вже втомлений. Адамчик, що ти там, як? Зараз ми цією дорогою дійдемо до виходу. І якщо ми ще щось знайдемо, то заберемо. А спеціально в ліс ми вже заходити не будемо. Анька швиряє мій велосипед, зараз мені мого спідометра загубить. Забралися в якісь хащі, тепер як звідси вихід знайти. Оце так грибники, ми молодці. Фу, ми з хащі вийшли, тепер хоч галявинка невеличка. Аню далі поперло в ліс. Аня, скоро ніч настане. Так, доженете мене. Я йду помаленьку. Киця, не плач, ми вже їдемо, все. Все, ти вже втомився, да? Я знаю, їдемо додому. Адамчик вже втомився, вже додому хоче. Він сьогодні пізно встав в п'ять вечора. Трошки з графіком ми зіб'ємося, він сьогодні не вісім ляже, трошки пізніше. Кусається, капець. Навіть через шорти кусає. Аня, давай швидко, то ще ж будуть дні.
Все, ми йдемо додому, кота.
Да, він же втомився. Тримай малого, я зараз ще раз зайду. Заставила мене кохана ще раз в ліс зайти. Каже, зайди, подивись, може щось там є. Скоріш за все, тут вже гуляло достатня кількість людей. Я колись їздив на Полісся на роботу, і там були соснові ліси, величезні, такі гарні. Там заходиш, там просто можна залюбуватись. У нас, до речі, там є відео якраз з того лісу. Ось тут зверху буде відео, як ми гуляли в соснових лісах. Я тут нічого не бачу, вони вже поїхали, треба їх доганяти. Виходимо звідси. Що ви? Втекли від мене хотіли, да? Ну що, ми вже вдома. Зараз покажу, що ми там поназбирували. Це наші грибочки. Там одному Адам зламав ніжку, але нічого страшного. Ну що, зустрінемося в наступному відео.